Доброго дня! Зайшла на ринок, подивіться на ціни на рибу. Зверніть увагу. Тріска сто вісімдесят дев'ять, Аргентина сто сорок чотири, хек сто п'ятдесят вісім, бичок сто тридцять дев'ять, бичок є сто сімдесят дев'ять, корюшка сто п'ятдесят дев'ять, сайда сто дев'ять. Ось така риба є. І ще є оселедець, скумбрія двісті двадцять дев'ять, камбала сто десять. Це те, що е, морожена риба. Але ж є ще рибка сушена. Зверніть увагу. Так, красноперка, лящ, ціни всі видні. Корюшка, копчена теж є. А ось така копчена скумбрія триста сорок. І ось така двісті двадцять. І смачна чотириста п'ятдесят. Ось такі ціни на рибу. Дивіться мій канал, підписуйтесь, далі буде цікавіше. До зустрічі!